Сфера соціального захисту в умовах сьогодення охоплює не лише звичні пільги і субсидії. Зараз це величезна відповідальність на кожному працівникові, оскільки від роботи соцслужб залежить добробут, майбутнє, а подекуди і життя найвразливіших категорій наших земляків.
Це величезна робота, на жаль, яку знаємо в загальних цифрах тільки ми. Ви всі заслуговуєте і на відзнаки, і на подяки. Я надзвичайно вдячний вам. Перед нами будуть стояти ще величезні виклики по роботі з пораненими, з сім'ями загиблих, з сім'ями тих, хто пройде це горнило війни. Зараз наша з вами робота і ваша робота навіть от, особливо важлива, і на неї саме головне потребують люди.
З нагоди Дня соціального працівника, який відзначається у першу неділю листопада, було вручено відзнаки і нагороди представникам цієї гуманної професії. Тож вітаємо і дякуємо людям, які завжди готові поділитися своєю турботою.